Криза, війна, нестабільність і вся та ситуація, яка на сьогодні відбувається у світі, вона спонукає українців до пошуку нових способів, яким чином можна зберегти свій капітал, свої гроші і способів, як можна заробити. Так ми з вами знаємо, є багато різних способів інвестиційних інструментів, яким чином цього можна досягнути. Одним з таких є, наприклад, стартапи, корпоративні права, депозити, криптовалюти і інші, інші, інші інструменти. Але один з найстабільніших інструментів – це є нерухомість. Нерухомість в Україні на сьогодні заробити неможливо на нерухомості. Прив'язка у нас до гривні. А якщо ми говоримо за інвестування на початку будівництва з подальшим перепродажем, переуступкою такого об'єкту, то на сьогодні і проєктів немає, які будувалися. І взагалі в такій ситуації, коли відбувається в Україні війна, дуже важко прогнозувати такий ринок і дуже важко говорити про збереження свого капіталу. Тому сьогодні я хотів би розглянути перспективи інвестування в закордонну курортну нерухомість і пояснити, чи потрібно інвестувати в цей інструмент українцям чи ні. Я Юрій Грушецький, засновник компанії Deniz Estate, міжнародне агентство закордонної курортної нерухомості. Ми вже більше 10 років займаємось продажем нерухомості за кордоном в таких країнах, як Іспанія, Туреччина, Балі та інші країни під запит. В основному наші клієнти – це люди, які хочуть інвестувати в таку нерухомість або купують його для власного використання. Підписуйтесь на канал, якщо хочете бути в курсі нових гарячих пропозицій в світі закордонної курортної нерухомості, ми їх будемо обов'язково публікувати на нашому каналі. Які є можливі переваги для інвестицій в закордонну курортну нерухомість для українців у 2024 році? Перше – це диверсифікація ваших активів. І я, виступаючи на всіх заходах, починаючи там з 2015 року, як і офлайн, так і онлайн, завжди говорив своїм клієнтам: вкладати кошти в нерухомість, навіть як самий консервативний інструмент в одній країні, це дуже ризиковано. І ви будете мати набагато менше можливостей, що робити цією нерухомістю. Тому диверсифікувати капітал потрібно в різні країни, якщо ми говоримо за нерухомість в тому числі. Якщо у вас є квартира в Україні, є комерційна нерухомість в Україні, купіть таку ж саму нерухомість за кордоном. Нехай у вас буде запасний аеродром. Ви будете знати, що у вас капітал буде збережений, і в будь-якому випадку, що б не сталося в нашому буремному світі, у вас яйця розкладені вже в дві корзини. Друге – це прибутковість. Наші клієнти, які купують таку нерухомість, вони її купують не тільки для власного використання, а вони її купують для здачі в оренду і отримання прибутку. І якщо така нерухомість у вас знаходиться в Європі, де валюта євро, то ви отримуєте дохід у твердій валюті, а не в гривні. Це теж дуже хороший плюс до збереження вашого капіталу. Тобто таку нерухомість ви можете здавати або в довгострокову оренду, або в короткострокову. Такою нерухомістю можете управляти самостійно ви здавати її на всім відомих міжнародних площадках, А також можемо займатися і ми з нашою керуючою компанією. А ви, як власник цієї нерухомості, будете отримувати стабільно прибуток і також будете мати можливість і відпочивати в своїх апартаментах. Ця нерухомість може бути в різних країнах. Основний наш напрямок інвестування в нерухомість під оренду – це Іспанія і інші курортні країни Європи. А також це може бути Туреччина, Балі, які показують на сьогодні хороші результати в дохідності такої нерухомості. Третє – це можливість особистого використання такого об'єкту. Так як ми з вами, українці, хочемо одним пострілом вбити три зайця і диверсифікувати капітал десь в іншу корзину, і хочемо отримати прибуток від оренди. Ну і, звичайно, це щоб був якийсь запасний аеродром, куди б могли би приїхати ми з вами на відпочинок влітку, взимку, самостійно відправити батьків, відправити дітей з дружиною. Тобто такий об'єкт ми можемо самостійно використовувати. Це дуже хороший фактор. І якраз у закордонній курортній нерухомості біля моря ми даємо таку можливість. Ми закриваємо всі ці три позиції. Також це захист від інфляції. Купуючи нерухомість, а не тримаючи гроші в банку, не тримаючи гроші під подушкою, в банці, ви таким чином зберігаєте свої гроші від того, щоб їх з'їсть інфляція. Якщо ринок нерухомості росте, то він росте відповідно до інфляції, як мінімум. Тому таким чином, купуючи об'єкт за кордоном на сьогодні, в тих країнах, які ми пропонуємо і які рекомендують наші експерти, ви гроші свої зберігаєте від інфляції. Ну і ще один важливий бонус – це те, що наявність у вас нерухомості за кордоном в тій чи іншій країні дає вам можливість оформити посвідку на постійне проживання, оформити резидентство цієї країни, тобто громадянство для вас і для ваших дітей. До речі, наші юристи в нашій компанії і наші підрядні адвокатські компанії, вони нам допомагають і нашим клієнтам в цьому. І вже далеко не один десяток клієнтів отримали і резиденцію в різних країнах, і громадянство. Але багато із нас цікавить в першу чергу це таке шкірне питання, а скільки взагалі я можу заробити, яка дохідність цієї вашої курортної закордонної нерухомості і з якої суми я можу почати інвестувати. В Іспанії, в одному з найпопулярніших регіонів для відпочинку, постійного проживання, ну і відповідно для інвестицій, регіон, який на сьогодні найактивніше забудовується і в який інвестують клієнти з усього світу, це регіон Коста-Бланка, аеропорт Аліканте. І якщо ми будемо говорити про дохідність тут, то ми рекомендуємо інвестувати в першу чергу в новобудови. Чому? Мінімальний поріг входу в новобудови, мінімальна ціна, яка існує, це 135 тисяч євро. Це те, що у нас сьогодні є з пропозицій для вас. Це нове будівництво тільки на етапі будівництва, фактично.
Також середні ціни – це в районі 200-250 тисяч євро. Якщо ми говоримо з вами про мінімальну суму інвестицій, це має бути перший внесок від 10 до 30%, як правило. Тобто, відповідно, це в середньому 40-50 тисяч євро, і ви вже можете інвестувати в новобудову. На чому можна заробити? Три фактори основних. По-перше, ви можете заробити на рості за період будівництва. Об'єкт будується в середньому 1,5 року, і ви можете заробити 20-30% за цей період. Тобто купили за 135 і через 1,5 року ваша нерухомість на ці відсотки виросте. Другий фактор – це економічний ріст нерухомості в цій зоні. Останніх 3 роки він показує навіть більше 10%. Якщо навіть враховуючи інфляційні відрахування, все одно нерухомість у вас в плюсі. Третій фактор – це оренда. Це дуже популярна зона, вона курортна для здачі такої нерухомості в оренду, як довгострокову, так і короткострокову. Якщо ми з вами говоримо за короткострокову оренду з керуючою компанією, коли вона повністю під ключ займається вашими апартаментами, ви зможете заробити 6-7% річних на вкладений капітал чистими і за вирахуванням уже всіх податків. Також, що дуже важливо, якщо порівнювати з Україною, в Іспанії інвестор в новобудови, він захищений на 100% іспанським законодавством. І вся банківська система, вона сприяє тому, щоб такий об'єкт був добудований. Тому ви можете взагалі не хвилюватися про свої інвестиції. Всі кошти, вони потрапляють на спеціальний ескроу рахунок в банку, і поки забудовник не добудує такий об'єкт, він не отримає ваші кошти собі на рахунок. Це вас повністю забезпечує від недобудов. В цьому можете бути впевнені. Туреччині в одному з найпопулярніших регіонів для інвестицій українцями. Українці знають Туреччину, майже кожен бував в Туреччині, відпочивав, і це дуже близький регіон для нас з вами. В Туреччині не у всіх містах на сьогоднішній день ми б рекомендували купувати нерухомість для інвестицій. На сьогодні найцікавіший регіон – це місто Мерсін і його передмістя, яке активно забудовується, ціни активно ростуть, інфраструктура розбудовується, відкривається в цьому році аеропорт, будується метро і нові станції метро. Тому це один з найперспективніших на сьогодні регіонів для інвестування. Об'єкти тут можна купити від 50 тисяч євро, це один юніт. Якщо ми говоримо за розтермінування, то перший внесок – це всього тільки 30%.
І інша сума розписується до кінця будівництва. Якщо казати про здачу в оренду, знову ж таки, з керуючою компанією, можна заробити трішки більше, ніж в Іспанії, плюс на 1%. Це буде 7-8% річних чистими. Крім міста Мерсін, куди на сьогодні українці інвестують, можна розглянути для купівлі ще місто Аланія. Але я б сказав, що на сьогоднішній день ціни в Аланії достатньо виросли в Туреччині, і вони вже не продовжують рости. Тому заробити як тут, як в Мерсіні, ви вже не зможете. Але якщо вам подобається Аланія, подобається Турція такою, якою вона є, із їх Середземним морем, з пляжами, то Аланія – класне місце для купівлі, для власного використання. Щиро рекомендую, мені Аланія самому подобається. В Аланії і в передмісті Аланії можна придбати нерухомість від 90 тисяч євро. Це буде новобудова від забудовника, нове житло. І третім напрямком, який би я хотів відмітити для інвестицій серед українців, це Балі, острів в Індонезії. Як мінімум, багато хто з вас про нього чув. Так от зараз цей острів, він останніх 3 роки дуже активно розвивається і забудовується. Дуже не вистачає хорошого житла для здачі в оренду. Також на Балі розвивається зараз новий напрямок будівництва нового типу нерухомості, як апартаменти, повністю під управлінням отельєрів або керуючих компаній. Тобто не тільки одні вілли. Таким чином, ви, маючи на руках суму коштів від 140 тисяч доларів, вже можете інвестувати в такі апартаменти, які будуть повністю з ремонтом і з усім наповненням в такому номері. Якщо ви розглядаєте варіант інвестицій саме в вілли, то мінімальна ціна на вілли стартує від 200 тисяч доларів і вище, в залежності, знову ж таки, від локацій. Дохідність в апартаментах при управлінні їх сторонньою керуючою компанією буде в районі 12-15%. Погодьтесь, це дуже хороша дохідність, і ця дохідність у вас буде в доларах. Якщо ми говоримо про вілли, багато чого залежить від того, хто займається керуванням такою віллою. Як правило, це мають бути дуже інстаграмні вілли, вони мають відповідного бути розміру і так далі, так далі, так далі. Тут важче заробити, і коли ви купуєте віллу саме під здачу в оренду, треба дуже скрупульозно її вибирати. Бо локація, локація і ще раз локація дуже велике значення грає саме на Балі і саме в інвестиціях у вілли. Тут можна як і заробити 3-5%, бо вілла все одно буде здаватися хорошо. Або можна заробити навіть і 15, і 20% річних на вкладений капітал. Все залежить від того, який об'єкт ви купили, і від того, хто керує такою віллою і здає її в оренду. Наші експерти Deniz Estate допоможуть вам вибрати хороші апартаменти для інвестицій на Балі, хороші вілли, Якщо ми чогось не знаємо, у нас є одні з найкращих, не побоюсь цього слова, партнерів на Балі, приватних агентів, які вам знайдуть одну з найкращих віл для здачі в оренду. Наші клієнти, які вже купували там нерухомість, на сьогодні докуповують ще додаткові об'єкти для того, щоб здавати їх в оренду. Це для мене говорить про те, що дохідність у них, напевно, навіть вища, ніж вони озвучують мені. Також щодо співпраці з нами, з компанією Deniz Estate. Я хочу наголосити на тому, що багато інвесторів, клієнтів, покупців, які ще не стали нашими клієнтами, вони дивляться трішки по-іншому на ринок. Вони вважають, що навіщо нам агентство нерухомості, якісь ще там посередники, ми самі там вивчимо ринок, знайдемо ті чи інші об'єкти, знайдемо забудовника, проконсультуємось і так далі. І потім в кінцевому етапі самі купимо. Насправді хочу сказати, що такі інвестори, вони помиляються і вони зря не користуються нашими послугами. По-перше, наші послуги для вас безкоштовні. І ті комісійні, які ми отримуємо за свою роботу пророблену, нам оплачує забудовник, тобто продавець. Для самого інвестора наші послуги безкоштовні. Але ці послуги в нас дуже широкі. Починаючи від нашої експертності, якій ми можемо підсказати, куди звернути увагу, який об'єкт вибрати і чому саме цей об'єкт. Ми можемо виторгувати для вас хорошу знижку, так як ми з цими забудовниками працюємо вже багато-багато років, і у нас є свої вже якісь відносини між ними. Ми вам робимо хорошу знижку для вас і, можливо, для ваших друзів. У нас є експертність щодо оформлення цієї нерухомості, кращих шляхів, як зареєструвати юридичну особу. Можливо, варто купити цей об'єкт на юридичну особу, щоб не платити такі податки. Вірно? Тобто ми це все знаємо і ми в цьому працюємо вже багато років. І тим більше, якщо для вас це безкоштовно, то чому б не користуватися нашими послугами? Тому я тут закликаю до вас, що краще всього користуватися послугами агентств нерухомості, такі як наше. І ваша задача тут просто вибрати якби хороших спеціалістів на цьому ринку. Це може бути і ми, може бути хтось інший, але однозначно користуйтесь послугами агентств нерухомості. Наша компанія вже давно на ринку, ми працюємо з 2014 року, ми знаємо різні локації в світі закордонної курортної нерухомості, ми тримаємо завжди руку на пульсі, ми працюємо більше ніж з 500 забудовниками в цих локаціях і ще більше ніж 500 різних агентств і приватних агентів. Тому про ту чи іншу локацію ми хорошо знаємо. Вам потрібно тільки залишити заявку на консультацію, і або я, або наші експерти вас проконсультують. Щоб отримати консультацію і зв'язатися з нашими експертами, можете перейти за посиланням під відео. Якщо інформація для вас була корисною, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на наш канал. Найближчим часом ми тут будемо публікувати більше відео про Іспанію, Туреччину, інші цікаві локації закордонної курортної нерухомості для інвестицій і для себе. Буде цікаво!